Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні у нас дуже цікава тема – огляд преміум танків восьмого рівня, які знаходяться в боновому магазині. Знайти їх можна у вкладці «Магазин», «Товари за бони», «Техніка». В даному огляді будуть тільки важкі та середні танки, їх є аж шістнадцять штук, нічого собі, правда? Так, і рекомендувати вам їх чи ні, ми будемо за двома критеріями – це комфорт гри та фарм срібла. Власне, для чого ці танки потрібні. Хочу зауважити, що показники танків, які ви будете бачити далі, не стартові, а вже такі, які ви будете бачити, коли зберете у себе в ангарі з обладнанням. Я це зробив для того, щоб ви бачили реальну картину, а не приблизні цифри, і тверезо оцінювали свою покупку. Окей, почнімо. У нас перший на черзі ІС шість, дідусь гри. Дуже давно він в цій грі вже є. Досить крутий апарат. Що можна сказати? Середнє бронепробиття дуже мале, але не варто забувати, що це пільговий рівень боїв, тобто десяток ви бачити не будете. Дуже крута кругова броня, яка спасає дуже часто, але, бачачи напроти себе дев'яті рівні, ви будете е, змушені застосовувати альтернативні снаряди, що буде зменшувати кількість срібла за бій. Тому що можна сказати по даному танку? По комфорту гри до нього питань взагалі ніяких немає, але що стосується фарму срібла, рекомендувати його я не можу, оскільки ви часто будете змушені застосовувати альтернативні снаряди. Тому не рекомендовано. Наступний на черзі у нас ка ве п'ять з тими же проблемами, що і у ІСа шість. Низьке бронепробиття, пільговий рівень боїв, проте в нього проблем ще більше. Дуже великі габарити, зона радиста, яка пробивається ну просто всіма, кого ви будете зустрічати, абсолютно, навіть шості рівні будуть туди вас пробивати. А дана зона знаходиться прямо в лобовій проекції, тобто сховати її кожен бій буде надзвичайно складно. Навіть при порівнянні його з ІСом шість, при однаковому бронепробитті менший альфа-страйк, тобто ви будете частіше виїжджати для пострілу, тому, враховуючи всі попередньо сказані нюанси, не рекомендовано. І так, наш наступний танк Т двадцять шість Е п'ять, американський тяж восьмого рівня зі стандартним геймплеєм від башні. Хороші кути вертикальної наводки, дуже комфортна в грі гармата з дуже гідним бронепробиттям робить цей танк просто ідеальним симбіозом комфорту гри та фарму срібла. Додатковим плюсом для танка ще буде мобільність, і ви точно будете встигати раніше більшості тяжів зайняти свою позицію. Однозначно рекомендую і погнали до наступного танку. У нас Альпійський тигр. Проте я його назвав би ІС шість Спорт.
Дуже схожі танки між собою, пільговий рівень боїв, гармата з однаковим пробиттям альфа-страйком. Відмінності полягають у бронюванні та мобільності. ІС шість при своєму, при своїй посередній мобільності дуже броньований в порівнянні з альпійським тигром. Альпійський тигр же більш мобільний і менш броньований. Навіть врахувавши всі його плюси і переваги, пільговий рівень боїв, рекомендувати даний танк я не можу. На черзі у нас Крайслер, і це, мабуть, найцікавіший геймплейно танк серед усіх тут пред'явлених. Альфа триста двадцять та пробиття сто дев'яносто шість, звісно, викликають сумніви, але все змінюється, коли ти займаєш на ньому якусь позицію. Цей танк навіть з десятками здатен витанковувати уйму снарядів. Поставивши сюди поліпшене загартування, ви можете, звісно, не на рівних, але пробувати бодатися з десятими рівнями. Я вже мовчу про бої з однокласниками та бої в топі списку, коли ти просто їдеш і вбиваєш все, що рухається. Тобто, в принципі, наше бронювання нівелює те, що у нас низьке бронепробиття, тому що ми можемо приїхати впритул майже до будь-якого танка і вицілювати його слабі зони, незважаючи на те, що у нас низьке пробиття. Тому даний апарат прям супер рекомендую. Наступний тяжик – французький А М Х М чотири сорок дев'ять. Як видно по цифрам, тут найбільше пробиття базовим снарядом із усіх танків, які ми сьогодні оглядаємо, досить точна гармата та дуже круте бронювання В Л Д. Взагалі мобільність даного апарата дуже посередня, але враховуючи, що це тяжик, навіть дуже таки непогано. Тому даний апарат рекомендую стопроцентно. На черзі об'єкт двісті п'ятдесят два У. Легенда. Чесно кажучи, я в шоці з щедрості розробників, що вони дали цей танк в загальний доступ всього-навсього за бони. І так, коротко по характеристикам. Альфа чотириста сорок, бронепробиття двісті двадцять п'ять, зведення під три секунди, точність нуль чотири. Такі цифри нам говорять про те, що в принципі ми можемо стріляти і регулярними снарядами, але попадати будемо не завжди, тому потрібно бути до цього готовим. Проте, як і у випадку із Крайслером, наша кругова броня дозволяє нам підбиратися впритул до противників і там вирішувати всі наші питання. І якщо в минулому випадку рекомендація була стопроцентна, то в даному випадку вона прям железобетонна. Наступний наш герой, передостанній тяжик у цьому списку ІС п'ять. І що можна сказати по даному апарату? Непогана пушка, непогана кругова броня, хороша мобільність. І взагалі даний танк вартий уваги, але якщо оглянутися назад, у нас є об'єкт двісті п'ятдесят два У, який нічим абсолютно не гірший, а в деяких випадках навіть і кращий, що стосується альфа-страйку та бронепробиття. Тобто, по факту, ІС п'ять це своєрідна копія об'єкта двісті п'ятдесят два зі своїми особливостями і незначними відмінностями. Тому я не бачу сенсу платити за два плюс-мінус однакових танка. ІС п'ять, вибач, Ти достойний, але недостатньо. І останній на сьогодні такий от Франкенштейн ка ве чотири Креславського. Я не хочу нікого ображати, але я взагалі не розумію, хто на ньому грає. Геймплейно для мене це танк-загадка. При непоганій альфі та бронепробитті, чудовому круговому бронюванню, розташування башти псує абсолютно всю картину. Я не представляю, як можна грати на цьому танку. Вийти від борта важко, через В Л Д теж, із-за рельєфа не виглянеш. І отако кожен бій на ньому мучиться, справа взагалі неблагородна. Можливо, якщо я помиляюсь і в когось із вас є даний апарат, черкніть, будь ласка, в коменти враження. Ось так, у підсумку у нас залишилося чотири тяжика, на яких можна фармити срібло і грати в задоволення. У наступному відео у схожій манері розглянемо середні танки. На зв'язку був Fren4ie, всім дякую за перегляд.